Привіт всім, мене звати Влад. Сьогодні хотів би вам розповісти про новий сервіс, який недавно відкрився в нашому місті. Це сервіс автомийки самообслуговування. Сьогодні хотілося б відповісти на запитання, чи варто користуватися цією мийкою, що входить до сервісу автомийки, і чи варто взагалі мити машину на сервісі самообслуговування, чи краще звернутися до автопрофесіоналів. Зараз я покажу, як можна користуватися мийкою самообслуговування. Для початку внесемо суму, у мене є от чарівних двадцять п'ять гривень. Ми внесли гроші і зараз будемо розпочинати мийку. Мийка складається з декількох етапів. Перший етап, який ми будемо застосовувати, це активна піна. Мити машину ми не будемо. Я думаю, для того, щоб зекономити гроші, можна відразу користуватися активною піною. Для того, щоб не втратити фінанси, ми нажимаємо на паузу. Для... Нам дається три хвилини паузи. Піна проникла в слої фарби. Ми зачекаємо декілька хвилин і тоді приступимо до наступного етапу. Вода під тиском. І змиємо піну. Ми збили піну водою, і також по бажанню ви можете використовувати на мийки самообслуговування віск і очисник. Ми зараз будемо використовувати тільки віск, тому що очисник потрібно використовувати перед початком мийки і, ну, також по бажанню, особисто я цього робити не буду і не хочу. Ми також збиваємо водою. І останній штрих, витираємо машину насухо. Ганчірку ви можете взяти також в сервісі самообслуговування. Це абсолютно безкоштовно і дуже легко. Мийка завершена, я особисто задоволений результатом. Всього моя мийка вийшла для мене двадцять п'ять гривень. Я використовував активну піну і віск. Якщо ви будете використовувати менше агрегатів, відповідно машина, мийка машини буде вам вийде дешевшою. Також хотів би сказати, що мийка недавно відкрилася, знаходиться по вулиці Митрополита Шептицького, два Д. Це колишня вулиця Тургенєва. Заїжджайте, сервіс дуже добрий, дуже економить і гроші, і час.